Так, як ми вправляємо пальці на ногах? Просто фіксуємо цей суглоб, фіксуємо і витягуємо. Якщо вийде хруст, то дуже добре. От перший пальчик і другий пальчик. Так само можна будь-який суглобчик на пальчику зафіксувати. Потім другу ногу. Так само. Беремо, о, фіксуємо тут суглобчик і таким чином вправляємо пальці. Так. Тепер коліна. Оп, до себе, до хрусту. Якщо вийде хруст, ні, то просто потягнули до хрусту. Отак. Вправляємо пальці. Так, раз. Зафіксували суглобчики. Так само тут. Оп. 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 Це все дуже швидко робиться. Легко, зручно. Кожного дня так ми вправляємо пальчики.